Так, ну що, нарешті ми дочекалися, коли тут вже нікого немає, тому що постійно люди.
Та це, да, давай дуже швидко, бо.
Да, постійно люди. Коротше, дуже швидко. Я рекламую свій бізнес, у нас доставка піци, роли, суші, да?
А, да.
Е, Знаходимося на Пограничній, доставляємо в будь-яке місце. А ви можете розповісти про себе, про свій бізнес, про- про те, чим займаєтесь. Я вже казав на відео, що я, в принципі, тут постійно купляю, бо мені подобається і якість, і ціна, і відношення е, дуже гарне для людей.
Да, так і є. Все для людей.
Коротше, е, як, от, наприклад, який самий, давай почнемо таке зацікавлений, самий дешевий кран, наприклад, самий дешевий і якісний кран. Щоб так зацікавити.
Е, Саме дешевий, к- не буває дешево і якісно. На жаль.
Е, добре, е, добре.
Е, В наших умовах зараз пластик. Це дешево і сердито.
Да.
Це те, що стоїть і орієнтовно полтора-два роки тримає.
Ага. А яка сама, наприклад, популярна марка, яку беруть?
Марка?
Марка, да, бренд, а?
Хайба. Хайба.
Хайба, ха. Ага, я понял. А давно працюєте ви взагалі?
З повномасштабного вторгнення.
А, тобто це якраз бізнес під час війни.
А ні, взагалі бізнес до війни, але саме тут я стою з повномасштабки.
Ага.
До цього це був інтернет-магазин. Ми працювали інтернет, тут працювали люди.
А, тобто, з... тобто
Зараз люди не працюють, а працюю я.
взагалі лю- люди роблять навпаки, спочатку точка, потім інтернет, а у вас було спочатку інтернет, потім точка, да?
Да, да, так і є.
Ага. Ну і в принципі, ну, нормальний бізнес. Якщо хтось в іншому місці захоче відкрити, е, там в Одесі, там в Києві, там в Хмельницькому, нормально?
Ні, ні, не, не треба.
Заробля... <laughs> Я понял. Все, ми не рекомендуємо.
Не треба, воно того не варто. Ні.
Ну ви зрозуміли. <laughs> Так, що ще, яку цінну інформацію можете розповісти?
Ні. Е, ціну, інформацію.
Да, може якісь рекомендації, як е, правильно там ухажувати за кранами там, чи щось таке.
Якщо у вас стоїть латунний кран, то після кожного прийняття ванни витирайте його, і він буде служити довше, ніж якщо його не витирати.
Ага. Ага, зрозумів.
Це обов'язково. Це обов'язково. А якщо у вас стоїть пластиковий кран, ну якщо поставили пластиковий кран, він зламався, викиньте його і йдіть за новим.
Дуже ці. Угу.
Не треба його ремонтувати.
Я понял. Я понял. Дякую. Ну тоді бажаю вам побільше клієнтів. Кс- До речі, TikTok, Instagram ведете, ні?
Інстаграм, ну так.
А ви вважаєте, що це зараз в тренді вести TikTok?
А важко продавати сантехніку через Інстаграм.
Через TikTok легше. Особливо прямі ефіри, там кран такий, кран такий, туди-сюди.
Може, коли в тебе є час, то, то я, його тут нема.
Да? Я понял. Ну все, тоді бажаю вам іще побільше клієнтів, щоб час.
А ви до нас звертайтеся.
Да, постійно, бо з якістю води постійно <laughs> треба звертатись.
<laughs> На жаль, так і є.
Всього гарного дня.